Провіряємо проходи спочатку на розтяжки, потім вирізаємо всю траву, провіряємо міношукачем, ну і так робимо проходи.
Юрій Юдаков показує, як працюють саперні підрозділи Державної спеціальної служби транспорту на Чернігівщині. Робота потребує максимальної концентрації. В регіоні підрозділ перебуває майже два місяці.
Знаходимо все, що, це, що залишила Росія. сто двадцять, вісімдесят два міни, касетки, що там ще, підривники. Ну, дуже багато всього. Якщо щось виявлено, закриваємо проходи, чи визиваємо когось, чи самі це вилучаємо і винищуємо.
Під час роботи сапери відокремлюють кожну ділянку землі дерев'яними стовпчиками з кольоровими позначками. Червоні окреслюють небезпечні зони, білі – безпечні. Траву зрізають власноруч ножицями.
Також механізованим способом, тобто перевіряється сапером, ділянка повністю через траву пробирається, викошується вручну і складається. А далі вже використовуються більш механізовані види очищення від трави. За два місяці порядка двадцяти п'яти гектарів. Це себе мій підрозділ пройшов.
Скільки ще знадобиться часу на очищення цієї території, саперам поки невідомо. Як розповідає командир батальйону, через цю територію, де зараз працюють сапери, заходили російські окупанти та звідси обстрілювали цивільне населення.
Є інформація, що заходили піхотні частини, в них основним із видів мінування є розтяжки, якими досить забруднені ліса. Поля в нас забруднені суббоєприпасами. Багато боєприпасів, які не знешкоджені саме ліквідаторами. Також тут забруднені тридцятиміліметровими боєприпасами, а також боєприпасами калібру вісімдесят два міліметри, сто п'ятдесят два, сто двадцять міліметрів, тобто мінометні боєприпаси.
В розмінуванні саперам допомагає повітряний дрон. Особливо це стає у нагоді у вечірній час, кажуть військові.
Під вечір ми знаходили, коли земля вже нагрілася, метал також, знаходили, наприклад, Т М шістдесят два протитанкову міну на висоті приблизно п'ятдесят-сорок метрів з використанням тепловізора. Знайшли щось це похоже на круг, метал, приблизили, вроді похоже. Використ-, з тепловізором, потім зробили скріншот, відео, координати записали, передали командирам. Вони підійшли поближче, подивилися, це воно.
Усі знайдені боєприпаси сапери складають у спеціально відведене для цього місце, а потім здійснюють підрив.
Основна проблема, з якою стикаються, розповів Владислав Гулич, це безвідповідальне ставлення місцевих. Люди часто ігнорують таблички, які попереджають про небезпеку.
Цитую: "Я тут завжди ходив, хожу і буду ходити". Е, В даний час е, фраза несправедлива. В тим, що коли позначають, відпрацюють сапери, прохід до тої річки, ставка, в поля, е, грибний сезон. Я тут завжди збирав гриби. Якщо сапери встановили позначку, що заборонено прохід, е, дотримуйтесь цих вимог, не проходьте і в, не руйнуйте ці таблички, тому що вони позначають забруднену місцевість.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.